Друзі, всім привіт! Ви на каналі Kubik TV і з вами Ласійчук Олексій. Я саме та людина, через яку постійно затримуються змагання, через те, що я не вмію скрамблити Скваєр і Клок.
Саме так, друже. Тому сьогодні ми з тобою навчимося запутувати обидві ці головоломки, і ви також навчитесь це робити, і ми більше ніколи не будемо затримуватися на змаганнях саме по причині невміння запутувати ці дві головоломки.
Але це не точно.
Точно. Давайте почнемо з Скваєра, тому що, як на мене, його запутувати значно цікавіше і простіше. Що ж, спочатку нам потрібно розібратися з тим, як його правильно тримати. Для цього ми повинні взяти маленькою деталькою перед собою зліва. Коли ми тримаємо її справа, це неправильно. Вона ма... Зліва в нас має бути маленька деталька, справа велика. І що важливо, спереду має бути темніша сторона. У мене є помаранчева сторона на кубику і є червона. Відповідно, червона з них темніша, тому я беру саме її перед собою. А те, якого кольору сторона зверху або знизу, не має якби значення. В більшості людей це буде жовта або чорна сторона, в мене на сквайру зазвичай біла, але тут я поміняв для зручності на відео. Тепер, для того, щоб продемонструвати запутування, я буду використовувати платформу SportCubing з контестами, де ми всі змагаємося. І ось такий маємо скрамбл. Як ви бачите, в цій нотації немає стандартних поворотів, як на кубику три на три, типу R, U, L і так далі. Є всього набір з двох цифр і слеш. Що ми маємо робити? Всі повороти на сквайру зводяться до того, що ми робимо слайс, а між ним вставляємо повороти верхньої і нижньої сторонами. Тому в нас всього три можливих комбінації. Перше – це поворот верхньої, другої, е, нижньої сторони і сам слайс. Перша циферка відповідає на те, за те, наскільки нам потрібно повернути верхню сторону. Друга цифра – за поворот нижньої сторони. Кожний елемент має свою цінність. Ребро коштує один поворот, куточок коштує два повороти. Відповідно, якщо у нас є число чотири, це означає, що нам потрібно провернути спочатку одне ребро, потім один куточок, це вже у нас виходить три, і ще одне ребро додаємо. Виходить чотири, тому що один, одне ребро плюс одне, один куточок, який коштує два, і одне ребро, яке коштує один. І знизу нам потрібно зробити нуль поворотів. Далі ми робимо слайс. Всі рухи, які робляться без знаку мінус, йдуть за годинниковою стрілкою. Всі, що йдуть з мінусом, робляться проти. Тому ми робимо рух мінус один Проти годинникової. Це в нас всього одне ребро. А знизу робимо рух за годинниковою. два. Це в нас всього один куточок, тому робимо slice. Наступний рух нуль, мінус три. Зверху нічого не робимо. Знизу робимо мінус два і мінус три, тому що куточок це два, а ребро це одиничка. І йдемо далі. Мінус п'ять. Буду рахувати з, по мірі проходження елементів. Мінус два, мінус три, мінус п'ять. Мінус два, мінус три, мінус п'ять. Slice. нуль, мінус три. Тут нічого. Мінус один, мінус три. Slice. Шістірка. два, три, п'ять, шість. І знизу мінус три. Мінус один, мінус три. Slice. Десь до середини скрамблу у вас форма не мала б змінюватися, але після цього вона десь почне змінюватися. Наприклад, ось тут, після того, як я зроблю мінус одиницю, моя форма ламається. Тому зараз потрібно бути ще більш уважним, тому що будуть уже різні комбінації, може бути комбінація двох кутів поспіль, двох ребер поспіль і так далі. Наступний рух нуль, мінус три. Наверху нічого, знизу мінус два, мінус три. Slice. Раз, два, три. А знизу мінус один. Slice. Далі один, нуль. Ось так. Мінус чотири, нуль, мінус чотири. Зверху нічого, знизу мінус один, мінус три, мінус чотири. Slice. І останні два рухи. Мінус чотири. Робимо мінус один, мінус два, мінус чотири. І знизу мінус два. Slice. А також останній рух всього нуль, мінус три. Зверху нічого, знизу мінус два, мінус три. Тепер ми обов'язково повинні перевірити, чи співпадає у нас м, така полосочка зверху і знизу. Якщо воно співпадає, тоді все нормально, ми запутали все правильно і ніде не збилися. Після цього ми повинні взяти карточку і вставити її між переднім, між передніми елементами. Це потрібно для того, щоб в процесі перенесення кубика з скрамблерської в, до зони складання ніякий рух зверху або знизу не провернувся випадково, тому що вдаряючись, Скваєр може, вдаряючись об коробочку, Скваєр може змінити своє положення. А коли ми вставляємо туди карточку, то верхня і нижня сторона є заблокованими, і вона ніколи не провернеться. Дуже важливо, що учасник повинен самостійно витягнути цю карточку, як тільки буде готовим починати складати. Він може це зробити одразу, як суддя підніме накривашку, або спочатку проінспектувати головоломку і після цього вийняти та почати складати.
А також дуже важливий момент, що коли ви складаєте Скваєр, якщо ви хочете не заплутувати, а саме змагатися в цій головоломці, то ви не можете клеїти е, жодних стікерів на верхні або нижні елементи. Потрібно робити це обов'язково на екваторіальні, тобто на ось цю велику полоску або на ось ці поменші. З сквайром усе, і давайте перевіримо, чи правильно він заплутаний. Уявіть, що в мене ось тут е, жовта сторона, жовтий колір, і ми бачимо, що всюди усе співпадає. До того ж, у нас навіть співпадають форми і е, зміщення елементів. Усе дуже класно співпало. Це означає, що ми молодці і можна починати складати. Є.
Зараз попрактикуюсь, е, спробую заскрамблити Скваєр Ігорю, подивлюсь, чи взагалі я щось навчився. Знову ж таки, беру червоний, червоний на себе, чорний вверх. Тепер буду повільніше це робити. По правилах е, W C A е, рішення скрамбла повинно бути довшим, ніж одинадцять рухів. Якщо воно коротше, то, то що відбувається? Збірка не зараховується?
Да, збірка не зараховується.
Я заскрамблив правильно.
Так, такої ситуації, що рішення у вас буде довше, коротше, ніж одинадцять рухів, просто не буває, тому через правильність алгоритму, який генерує скрамбли. Але просто цікавий факт, що саме збірка на змаганнях має бути довше, ніж одинадцять рухів. За рух вважається поворот верхньої і нижньої одночасно, а також сам слайс. І Олексій впорався, все правильно, делегат перевірив. І тепер ми вставляємо карточку і несемо нашому учаснику головоломку. Колись я дуже класно складав Скваєр і знав метод, який може допомагати уникати паритету завжди, але тут я щось не те зробив. Тому дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять секунд. Пу-пу-пу. Е, добре, переходимо до клоку.
Переходимо до клоку. Наступна головоломка Клок. А, на диво, чомусь люди не вміють її заплутувати, хоча тут зовсім нічого робити, і давайте виправимо цю ситуацію. А, що ж, клок ми можемо заплутувати з будь-якої сторони, що з чорної, що з білої, що з синьої, що з зеленої. Якщо у вас різні е, фейси на клоці, це не важливо, тому що ви можете як завгодно кастомізувати клок, е, окрім випадків, коли це вам дає якусь перевагу. Е, Чи випустили якусь модифікацію клока з прозорими кришечками, де видно внутрішні елементи, І такий клок не буде дозволений, можна використовувати тільки такі, де вся система є закритою. Отже, починаю я скрамблити зазвичай з чорної, тому що мені так просто звичніше, але ви можете починати і з білої. Головне, це щоб під час початкової позиції і спереду, і ззаду у вас всі стрілки були орієнтовані на дванадцяту. Тобто, що тут дванадцята повинна бути зверху, що там. Тоді ми починаємо йти по колу. Ми завжди починаємо з правої верхньої кнопки, що, в принципі, і написано в самому скрамблі. Up right. Ми натискаємо праву верхню кнопку і крутимо шестерню в тому напрямку, який вказаний, і на стільки поворотів, скільки вказано. Тут вказано два плюс, означає, ми робимо поворот е, двійний за годинниковою стрілкою. Раз, два. Потім у нас йде down right, тобто права нижня кнопка. На чотири за годинниковою. Раз, два, три, чотири. Потім нижня ліва D L, down left, на шість теж за годинниковою, хоча повороти шість можна робити і проти годинникової теж. Наступний поворот U L, тобто up left, три плюс, за годинниковою на три. Далі в нас зникають, зникає другий символ, з'являється лише один. То це означає, що нам потрібно підняти всі верхні е, кнопки up три мінус і прокрутити на три проти годинникової. Потім усі праві кнопки на два проти годинникової, усі нижні кнопки на п'ять проти годинникової, усі ліві кнопки на два за годинникової, і також всі кнопки підняти, тому що тут написано буквально слово all, і прокрутити на два. Після цього у нас йде перехоплення годинника Y два, після чого ми повторюємо ті ж е, звичні нам рухи на задній стороні. Піднімаємо усі верхні на три, далі усі праві крутимо на один, усі нижні крутимо на мінус два, ліві пропускаємо і всі також пропускаємо. Тут ще стара модель скрамблів, де в нас в кінці потрібно було піднімати кнопки. Зараз всі кнопки можуть бути якими завгодно, тому я їх просто піднімаю. І клок буде запутаний правильно. Якщо ви бачите, що якийсь з рухів означ... має позначку нуля, це означає, що його просто не потрібно робити. І переходите одразу до наступного. Порядок поворотів завжди зберігається. Тобто спочатку буде йти права верхня, права нижня, ліва нижня, ліва верхня, всі верхні, всі праві, всі нижні, всі ліві, всі.
З іншої сторони всі верхні, всі праві, всі нижні, всі ліві, всі. На цьому <laughs> годинник завершений. І під час перевірки скрамблу обов'язково звіряйте обидві сторони, тому що дуже часто ви можете помилитися всього на один рух, і це не буде помітно на інших стрілках. Це буде помітно лише на е, якихось п'яти або на, е, на восьми циферблатах. Тут все співпадає, отже, його можна зібрати. Пу-пу-пу. чотири мінус три, чотири, два. Коли ви перевіряєте, наскільки правильно учасник зібрав годинник, потрібно також звірити обидві сторони. Це дуже і дуже важливо, тому що бувають ситуації, коли всього одна стрілка може бути неправильно зібраною. Наприклад, ось тут всі стрілки зібрані, окрім правої. З цієї сторони цього не видно зовсім. Але з цієї вже буде. Тому, будучи суддею, обов'язково перевіряйте. Також, за новими правилами, які діють з дві тисячі двадцять п'ятого року, учасник може самостійно визначити, які кнопки будуть підняті перед збіркою. І годинник можна класти як завгодно перед початком збірки. Тобто можна його покласти на лежаче, якщо вам чомусь так зручно, можна е, настояче, можна, якісь, можна всі кнопки підняти, всі опустити, якусь одну підняти і так далі. Головне не класти годинник на таймер, тому що це вже буде каратися штрафом плюс дві секунди. На цьому все. Переходимо до е, спроби Олексія.
Тепер спробую я заскрамблити. Так, це ти вже відкрив другий скрамбл, да? Е, Ігор сказав, що він з, черво... з чорної сторони починає, бо йому так зручніше. Я так само почну. Чорну на себе. Піднімаю верхній куточок. Мінус два. Е, Д Р плюс п'ять, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Тут шість. Піднімаю дві верхні плюс два. Дві праві плюс два. Дві нижні плюс два. Дві ліві плюс шість. Піднімаю всі плюс два. Перевертаю. Верхній плюс чотири. Мінус три. Нижній мінус два. Мінус чотири зліва. Всі плюс шість. І кнопки можна як хочеш. І що, я правильно заскрамблив? Цю сторону заскрамблив. Правильно? Цю сторону.
Да, все правильно.
Дякую.
Це не записується на ходу.
Тільки так.
Так, тільки там, де нас нема.
Нас нема.
Там, де-
Я не знаю продовження. Ну що ж, друзі, я нарешті навчився скрамблити е, Скваєр та Клок, і одразу після цього на мені з'явились отакі потужніші окуляри. Напишіть, чи вони з'явилися у вас також, і напишіть загалом, як вам відео, чи було вам воно корисне, та чи будете ви надалі затримувати Скваєр та Клок. А тим, хто додивився відео до кінця, в нас є сюрприз. Нірвана виконує Ігор Кастанець.
Yeah!